Вітаю вас, шановні глядачі. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про найактуальніше, продовжує запрошувати цікавих гостей для того, аби ви з перших уст дізнавалися головну інформацію не лише нашого краю, а й України загалом. Тож не за горами початок нового навчального року. Сьогодні говоритимемо, власне, про студентське життя, про те, яким воно буде на Хмельниччині. У нас сьогодні у студії ректор Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Інна Михайлівна Шоробура. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Інна Михайлівна, розкажіть, яка ця вступна кампанія вже вдруге, коли вона проходить в умовах війни, чи збільшилося, можливо, чи зменшилося кількість бажаючих саме стати вчителем, які на Хмельниччині здобути знання і для того, аби передати їх потім далі?
Дякую. Хочу сказати, що вступна кампанія у нас ще в розпалі. Сьогодні у нас рейтингові списки магістрів, кого допущено, і вони мають принести, і до 31-го ми маємо зарахувати бюджетників, а контрактників до 5-го числа. Хочу сказати, що молодший фаховий бакалавр у нас є коледж, то вже зараховано, все нормально, набрали повністю, ліцензійні умови виконали повністю. Також гарно попрацювали з бакалавратом, а магістратура у нас в розпалі. Взагалі, якщо порівняти попередній рік і цей рік, то хочу сказати, що у нас практично така сама кількість студентів не зменшилася, попит на вчительську професію існує, але ми знаємо, що багато наших випускників на сьогодні стараються десь попасти в Польщу, багато наших випускників навчаються в польських навчальних закладах. Дехто, наприклад, у нас є, хто закінчив польський заклад, школу, до нас іде навчатися, тобто є такі випадки. Але взагалі для середньої освіти, для вчителів трошки, звичайно, рівень менше тих вступників, який був, тому що всі хочуть стати правознавцями, всі хочуть стати перекладачами і так далі. Ви знаєте, навіть отакі цифри по Україні, що українська мова, середня освіта, тільки було подано 1000 заяв. Це по всіх...
На викладача, української.
На вчителя, Да. Тобто це по всій Україні, це дуже невеличка цифра, хоча в нас все нормально і ми нормально і регіональне замовлення виконали. По хімії ми хіміків не готуємо, але по всій Україні це лише 400 заяв. А ми хочемо сказати, що на сьогодні, наприклад, бакалаврат має право поступати на 5 бюджетних, на 5 денна форма навчання і 20 – це контрактна форма навчання. Тобто ще поділити на 20, то скільки реально студентів прийде вивчати ту хімію. Але щодо Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії хочу сказати, що ми нормально справилися з набором з бакалавратом. Наголошую на тому, що ми не закінчили, у нас ще якісь є певні ліцензійні місця, і тому, будь ласка, шановні наші бакалаври, хто не вступив, майбутні бакалаври, ми вас запрошуємо з 1 по 5 вересня у нас буде додатковий вступ. Не пропустіть цю можливість, якщо, можливо, десь хтось не поступив, і ми вас запрошуємо в Хмельницьку гуманітарно-педагогічну академію, а життя студентів дуже і дуже цікаве.
Якщо говорити про найпопулярніші фахи, що обирають сьогодні абітурієнти, що більше до душі? Якщо ми говоримо про те, що зовсім мало, будемо казати, бажаючих стати вчителем української мови або ж хімії, то є ж, напевно, ті напрямки, які користуються найбільшою популярністю.
Ну, хочу сказати, що перш за все психологія. Психологія на сьогодні взагалі Міністерство освіти дає й додаткові місця, і ті спеціальності, щось такого психологічного спрямування. Психологія дуже гарно, дуже багато заяв, практично повністю ліцензійний обсяг у нас заповнено, це дуже важливо. Хочу сказати, що туризм і рекреація у нас непогано, гарно, це і на бакалавраті, і на магістратурі ми бачимо те, що рекомендовано. Крім того, англійська мова популярна на сьогодні. Непогано у нас і початкова, і дошкільна освіта, тобто багато спеціальностей. А ще я хочу сказати, що музичне мистецтво 0,25 у нас є дуже гарні талановиті діти, студенти майбутні, які хочуть себе розвивати. Тобто є кілька таких спеціальностей, які дійсно були такі класні, і багато студентів, да, в тренді, і багато студентів подало заявки на можливість навчатися саме на цих спеціальностях.
В тренді. Інна Михайлівна, ми говоримо про те, що досить знизився попит на вчителя української мови, там, вчителя хімії. Неодмінно є й інші професії, які впали в популярності. Як ви гадаєте, в чому тут проблема? Адже сьогодні, здавалося б, українська мова, те, про що говориться на кожному кроці, коли більше хочеться її популяризувати, а саме стати вчителем української мови, це чудова можливість нести дітям, наступним поколінням вкладати любов і показувати її багатогранність.
Ну, я думаю, що це, можливо, знаєте, якась така одноразова вийшла ситуація. Хочу сказати, що українську мову, якщо ти стаєш держслужбовцем, ти повинен її знати. Тобто знання української мови на сьогодні – це престижно, гарно. Ну, але, мабуть, десь, можливо, десь не спрацювали. Але я думаю, що це тільки цей рік, на наступний рік буде зовсім інша ситуація. Якщо зараз говорити по магістратурі, то я дивлюся, по нашому навчальному закладі дуже багато майбутніх, скажімо, студентів, магістрів хочуть вивчати українську мову вже на магістратурі. Але ось така ситуація і така ситуація це була по всій Україні. Але сподіваємося, що це. Хочу ще сказати про те, що Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія дуже старається ці питання національно-патріотичного виховання була. Це все в нас іде через українську мову. У нас є студентка, яка отримала навіть Стипендію від президента, саме питання української мови. Так що все буде нормально. А це ці моменти, я думаю, ми якось згладимо. І ті регіональне замовлення, яке потрібно, звичайно, воно закрито. Але надалі будемо популяризувати <laughs> разом до перемоги з українською мовою.
Звісно, звісно, з Україною в серці.
З Україною в серці.
Інна Михайлівна, якщо говорити про якість студента, ми вже чули на завершенні навчального року минулого про те, що дистанційне навчання все ж таки негативно вплинуло на учнів, на випускників шкіл. Зокрема, 2 роки ми не маємо зовнішнього незалежного оцінювання. Чи ви відчули ось цю зміну? Чи дійсно настільки негативно вплинуло на учня, на випускника дистанційне навчання?
Хочу сказати, що є певний результат. МНТ-тест, який здавали після 11 класу, біля 60% не склали так, як би хотіли. Це теж досить серйозний показник. Якщо говорити про вищу школу, то тут, мабуть, перш за все повинна бути практична складова. Якщо ми говоримо про вчителя, він повинен бути серед дітей, повинні бути практики. І тому, звичайно, ми всі за те, щоб було офлайн навчання. На сьогодні все робиться в області, робляться в нас в навчальному закладі є одне найпростіше укриття. Далі ми зробили ще одне найпростіше укриття. Зараз дороблюємо найпростіше укриття, щоб повністю наш навчальний заклад міг вийти на офлайн навчання, і ми до цього готові. З однієї сторони, у нас була дуже гарна практика з онлайн навчання, тому що на сьогодні вчитель може, ну, наприклад, я можу провести лекцію і через свій телефон, через комп'ютер, тобто через ці гаджети. Є значна кількість мультимедійних напрацювань, є значна кількість тих матеріалів, які можна використовувати. Тому ми готові і для онлайн навчання, і для офлайн навчання. З однієї сторони, ті мультимедійні супровід, які ми зробили, ми можемо його використовувати за допомогою, скажімо, тієї самої дошки і під час офлайн навчання. Так що Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія повністю готова до офлайн навчання, але є дуже гарні напрацювання з онлайн навчанням.
Тобто можна говорити про те, що новий навчальний рік буде офлайн навчання.
Офлайн навчання, так.
Але знову ж таки, чи не гадаєте ви, що ось ця практика з дистанційного навчання, коли школяр, студент може отримати знання, будучи дистанційно, перебуваючи вдома, на лікарняному, як ви гадаєте, чи не стане корисною ця практика в майбутньому? Тобто, коли все ж таки потрібно там на карантині залишитись, або все ж таки десь від'їхати там до батьків, коли ми говоримо про те, що категорія студентів досить різна, і тим самим приділити якийсь час уваги для того, аби отримати знання навіть дистанційно, коли ми будемо говорити, що повністю навчання буде офлайн.
Хочу сказати про те, що, наприклад, початкова школа. Як ти початкову школу дитину навчиш читати, писати і так далі?
Саме студенти.
Студенти, якщо ми говоримо про коледж і в нас є 10-11 клас, то я би хотіла, щоб більше вони все-таки були на офлайн навчанні, тому що вони розпочинають це навчання, тобто якась певна специфіка. Так, коли ми говоримо про магістрів, а магістратура, ну, дуже багато обширна кількість знань, які повинні отримати магістри, то тут, можливо, десь і ось це онлайн навчання, воно також позитивне і воно набагато легше, как би, адаптується наш студент-магістр, чим студент-бакалавр. Тобто на сьогодні, звичайно, онлайн навчання, офлайн навчання, ми говоримо про те, що повинна бути контакт з аудиторією, повинні бути очі в очі, і це на сьогодні є дуже важливо. І ми говоримо про те, що вчитель повинен всі ці нюанси знати. Звичайно, офлайн навчання. Але ми готові сьогодні і до онлайн навчання на платформах. На сьогодні дуже багато різноманітних платформ, які ми зможемо. Тобто, не дай Бог карантини, але перш за все бажаю всім здоров'я і миру. Якщо потрібно, вийдемо. Як треба, так і вийдемо.
Головне вміти знайти вихід з будь-якої ситуації.
Знайдемо вихід.
Інна Михайлівна, направду, війна вплинула досить так вагомо на кожну сферу життя і на освіту, зокрема, ми маємо і внутрішньопереміщених осіб, які в пошуках миру знайшли прихисток на Хмельниччині. Чи багато серед вступників, власне, студентів, абітурієнтів з числа внутрішньопереміщених осіб?
Є кількість, я не можу сказати, що це дуже велика кількість, це невеликий відсоток, але на сьогодні є. Я хочу сказати, що коли розпочалася війна, то 13 березня до нас приїхали студенти Горлівського інституту іноземних мов Донецького університету. І от з того часу, вже 2 роки, вони вже в нас проживають, 1,5 року в нас проживають, десь онлайн навчання. І на сьогодні в нас в гуртожитку, наприклад, проживає 50 внутрішньо переміщених осіб. А якщо подивитися з початку війни, то, мабуть, десь біля 700 осіб у нас було. Тобто ось ця така, як би ми завжди стараємося максимально допомогти людям. Хочу сказати, що ми не стоїмо осторонь. У нас працює в закладі освітній хаб, де наші викладачі вчать внутрішньо переміщених української мови, історії, з дітками займаються, психологи, дуже гарно ось це розвантаження. Ми ні на секунду не зупинилися, щоб не збирати на бронежилети, на якісь мафіки і так далі. На сьогодні хочу сказати, що в травні ми провели дуже великий, гарний такий захід, благодійний, з Україною в серці, і за один день ми зібрали 300 тисяч гривень. Ми старалися, ми проводили аукціон, ми робили максимально все, що є. Тобто розуміємо, що це питання є дуже важливе. Наприклад, сьогодні до нас звернулися з Маріупольського будівельного коледжу, щоб дати там кілька місць для їхніх студентів. І ми вишуковуємо можливості, щоб студенти ось цього внутрішньо переміщеного закладу також у нас проживали. Тобто ця проблема є дуже важливою, і в приймальній комісії це також є пріоритетом, якщо вступники внутрішньо переміщені, максимально стараємося, щоб були комфортні умови для навчання і для проживання.
Власне, можливо, в педагогічному складі є викладачі, які вимушені були змінити місце проживання і знайшли роботу саме у вашій академії. Чи ще поки працюєте тим складом довоєнним в педагогах?
Ну, хочу сказати, що частина наших викладачів невелика, можливо, десь їхали за кордон і там залишилися. В принципі, в нас немає такого, щоб дуже багато викладачів, ну там одиниці, один-два. А так у нас гарний склад, всі люблять академію, всі мають, знаєте, такий командний дух, і особливо у нас таких змін у викладачів немає.
Але є співпраця з іншими вищими навчальними закладами.
Ще хочу сказати, що ми зараз дуже гарно співпрацюємо з вищими навчальними закладами. Наші студенти того року семестр навчалися в Туреччині, навчалися в Польщі, це по програмі Erasmus. Тобто я кажу, і хочу сказати, що сьогодні Європа дуже підтримує. У нас на сьогодні дуже гарна співпраця з програмою Erasmus, безпосередньо компанія ІЛА. І наші студенти, і наші викладачі безплатно побували в Італії, побували в Німеччині, в Туреччині в кількох місцях, в Румунії. Тобто за це літо студенти, які знають англійську мову, викладачі, які знають англійську мову, мали можливість побувати. І хочу сказати, що Європа відкрита для нас, відкрита саме сьогодні, і дуже багато таких проєктів є, як ніколи.
Тобто літо не привід, канікули не привід зупинятися, і той, хто хоче, той отримує, будемо так казати.
Хочу сказати, що сьогодні у нас їде 7 викладачів, знову ж таки по програмі Erasmus ІЛА, це підвищення кваліфікації викладачів, їдуть в Туреччину, і там вони будуть до 3 вересня, і це підвищення кваліфікації, дуже гарна робота в групах і можливість вдосконалюватися.
Інна Михайлівна, на жаль, з кожним днем стає все більше студентів, взагалі людей особливої категорії. Категорії тих, це діти ветеранів, сім'ї ветеранів, на жаль, і сім'ї, і діти загиблих. Як підтримує держава, зокрема, ось цю категорію дітей? Чи є якісь пільги на вступну кампанію, чи багато, можливо, бажаючих саме цієї категорії отримати освіту у вашому навчальному закладі?
Хочу сказати, що держава підтримує, є різні соціальні спрямування і безпосередньо підтримка саме цих дітей, учасників бойових дій.
На сьогодні це і першочергове зарахування. Навіть коли система ЄДЕБО дає рекомендовано, то наступне, кого ми можемо зарахувати на бюджетні місця, це діти учасників бойових дій, учасники бойових дій, тобто це знову ж таки це бюджетні місця. І хочу сказати, що є дуже багато різноманітних програм, і на сьогодні вступна кампанія саме на ці категорії звертається увага, серйозно звертається увага, і мова йде про державне забезпечення.
Інна Михайлівна, ваш заклад славиться тим, що неординарний підхід, творчий підхід і якомога більше ви намагаєтесь проєктів втілити в життя, власне, через художню самодіяльність ваших студентів і викладачів разом з тим. Можливо, вже підготували щось на новий навчальний рік, якби з благодійних проєктів, з соціальних творчих проєктів. Чого чекати вашим студентам, які щойно вступили у вашу академію, або ж прийдуть ось згодом, коли ще будуть прийматися заявки?
Дякую. Хочу сказати, що у нас працює на базі нашого навчального закладу соціально-спортивна школа. І тому ті діти, які мають до 18 років, вони можуть бути. І мені дуже приємно, що Реал Мадрид підтримує, що громадський центр, епіцентр дітям дуже гарно турбується про цих дітей. Тому, будь ласка, приходьте, цікаво, є спортивні майданчики, 4 зі штучною травою, і заняття англійською мовою, заняття з психологом. Тобто дуже цікава така програма, це дуже класно. Ви знаєте, ми того року започаткували молитовний сніданок. Молитовний сніданок до Дня вчителя. Ми молитвою просимо, щоб Бог дав нам мир, дав перемогу, а вчителі завжди попереду. І ми хочемо і цього року зробити такий молитовний сніданок. Ви знаєте, ми провели благодійний захід і дуже гарний у нас був аукціон. Аукціон – це ми брали, що нам з фронту там присилали, розмальовували каски, прапори, гільзи, тобто максимально. І ми зараз знову ж над цим будемо працювати для того, щоб ось такий аукціон був. Ми розуміємо, що держава нам дає можливість навчатися, але сьогодні у нас воєнний стан, і кожен день це повинен бути крок до нашої перемоги. А наша перемога – це, мабуть, нормальне, гарне навчання, це національно-патріотичне виховання. Ви знаєте, коли ми з внутрішньо переміщеними особами, наші викладачі розказували про історію, то була така думка, що десь там погано на Сході розказували історію, якби так розказували, як тут розказували, то, мабуть, можливо, десь якісь і інші моменти були. Тому на сьогодні ми працюємо над тим, щоб максимально національно-патріотичне виховання і щоб наш кожен крок, кожен день це був крок до перемоги.
Інна Михайлівна, ви дійсно унікальна жінка, унікальний ректор, так говорять, власне, ваші студенти. Однак хотілося б коротко поговорити про унікальність навчального закладу і в тому, що вже декілька років у вас вищу освіту здобуває особлива дитина, особливий студент з інклюзією. Розкажіть про його успіхи у навчанні і взагалі, чи готовий ваш навчальний заклад, власне, ваші педагоги до роботи з більшою кількістю таких дітей?
Ви знаєте, на сьогодні це питання є дуже важливе, тому що світ відкритий, вища освіта відкрита, і тому ось ці питання студенти з особливими потребами, вони є важливе питання, і ми максимально стараємося ось це питання розглянути. Ви знаєте, я колись читала лекції в Польщі, і я була здивована. Всі студенти сиділи в аудиторії, а один, як би ми спілкувалися через екран, і там була дуже така важка нозологія, людина практично лежача, але, знаєте, розумні очі і сприймав матеріал, який є. У нас не одна дитина, у нас є кілька дітей, які навчаються, це і на образотворчому мистецтві, і на психології, на українська мова. Хочу сказати, пандуси є, хочу сказати, що нормальні, скажімо, санітарні умови, туалети, які повинні бути, є. Тому, якщо такі діти хочуть навчатися в нас, ми зробимо все максимально для того, щоб ця дитина навчалася.
Ну і, власне, готовий педагогічний колектив до викликів.
Виклики ми всі сприймаємо, ми ставимо мету, ставимо завдання і вирішуємо. Нічого не може не бути вирішеним.
Інна Михайлівна, дякую вам за розмову, за те, що робите величезний вклад у майбутнє нації, у те, що виховуєте патріотів, виховуєте вчителів, які потім продовжуватимуть дбати про майбутнє покоління, які вкладатимуть знання і вчитимуть, напевно, в першу чергу історії і любити Україну. Дякую вам за вашу унікальність, за вашу працю і за те, що завітали до нас у студію Першого Подільського. Я нагадую вам, сьогодні ми спілкувалися з ректором Хмельницької педагогічної академії Інною Шаробурою, людиною, яка тримає у руках колектив, що дарує знання майбутнім вчителям, що нагадує про те, що вчитель – це не просто особистість, це унікальний дар, яким володіє далеко не кожен. Тож, якщо ви абітурієнт і бажаєте ще вступити до одного з кращих закладів Хмельниччини, до гуманітарно-педагогічної академії, аби продовжити освітянську справу, ви ще маєте на те шанс, а Перший Подільський буде тримати вас у курсі всіх подій і всіх новинок. Тож зустрінемось на Першому Подільському, не перемикайте.